А що произошло, розкажіть?
Я не знаю, мені сказали, от я в вишиванці, я не клубний парень, я не маю зайти.
Йдемо пройдемо сюди зараз.
А я не хочу з вами йти, я вас не знаю.
Відкритий клуб.
Відкритий клуб.
Да. Тут є дрес-код.
Клубних карточок тут не треба.
Дрес-код. Ви по дрес-коду не пройшли.
Тобто, моя вишиванка,
Почекайте, я відповідаю на ваш погляд.
мої джинси і туфлі.
Мужчина, де ви знаходитеся?
У мене зір поганий.
Де ви знаходитеся? Ви знаходитеся на Україні?
А ви знаходитеся де?
Я знаходжуся на Україні.
Ну, на частній території.
І це є різ.
І власник встановлює правила, і
Опа-па.
Які правила?
охорона мусить їх виконувати.
Ваня, не світи, не світи.
Власник встановлює правила, що не можна заходити в вишиванці.
Ні, не вишиванці.
А на рахунок чого власник встановлює?
Дрес-код у нас є.
Який дрес-код?
Така.
Ви говорите про дрес-код.
Є. Ну.
Ну так гляньте, будь ласка, на мене.
Отут людина, та, що вас не пустила, вона дрес-код проводить.
Я дрес-коду підлягаю чи ні?
Вона вам відмовила, все. А ну покажіть, я не побачив.
А чого ви мені грубіяните? А чого ви мені грубіяните? Чого ви мені погрожуєте?
От мужчина погрожує, чому ви позиваєте?
Чого ви мені погрожуєте? Що ви мені розвалите щось?
Мужчина, я
Дуже приємно.
І я одного не можу
Адекватний,
А хто
зрозуміти вашого адміністратора.
тверезий чоловік.
затримайте, будь ласка, цього молодого чоловіка, який мені щойно погрожував. Він мені казав, що він.
Дзвоніть в міліцію, хай затримує.
А ви працівник Державної служби охорони.
Ну не світи, будь ласка, ти дебіл чи що?
А чому мене ображаєте?
Ну а чого ти в очі світиш? Я тебе прошу, не світи в
Я в очі не свічу.
102.
очі.
Без питань, визиваю міліцію.
Дивіться, ви мене щойно образили, от так дуже грубо.
Я тобі 100 раз сказав, не світи в очі, не світи в очі.
Я вам в очі не свічу. Мене щойно погрожувала людина, а ви мене образили.
Ну, біжи в міліцію,
От образили.
А ви хто?
визивай і все.
А ви хто?
Я охоронник, я не міліціонер.
А, ви не міліція.
Ні. Загроза життю вам була? Ні.
Ну.
Образа тільки була.